Під час війни в Лондоні на ганку великого шпиталю вранці знайшли трирічного хлопчика. Дитина була бідно вдягнена, але дбайливою рукою міцно закутана. Старша сестра ніжно взяла хлопчика на руки та понесла в приміщення. Там їх окружили лікарі та служителі шпиталю. Дитина прокинулась, посміхнулася, але побачила навколо себе скільки незнайомих облич та гірко заплакала і почала кликати бабусю. Коли хлопчика розгорнули, то побачили до пальтечка прикріплений лист, у якому містилося його появи, його появи у шпиталь. Сирота від народження був вихований віруючою бабусею, котра днів відійшла до Господа. Сусідка взяла його, сусідка взяла дитину, але сама боя, була бідною і боялася, щоб він не постраждав від цього. Вона понесла його в шпиталь, впевненістю, що добрі люди потурбуються про нього.
Сестра вирішила було зразу відправити його до найближчого сиротинця, але, помітивши, що він трохи кульгає, вирішила, що невеличка операція виправить цю ваду, і влаштувала його в загальнім залі, де знаходиться багато хворих. Оскільки хлопчик був єдиною дитиною серед дорослих, то став загальним улюбленцем. Він мав веселий характер і розважав усіх своїми дитячими розмовами, нагадуючи хворим власних дітей, залишені далеко вдома. У перший же вечір, коли почали вкладати його спати, він сумом запитав, де його бабуся. Сестра відповіла, що вона пішла до неба, до Ісуса.
То бабуся забула взяти з собою свого маленького Зозо. Зозо теж хоч, також хоче йти до Ісуса. Зозо хоче молитися. Зозо завжди молився з бабусею.
І маленький хлопчик, заплющивши очі і склавши рученята, почав проказувати свою вечірню молитву.
Ісусе, пастирю добрий, почуй мене, Твоє ягнятко, і благослови на цю ніч.
Потім він слухняно ліг і швидко заснув. Кілька днів по тому надвечір отримали звістку, що наближається наліт ворожих аеропланів. Наказано було погасити вогні. Лежачи в темряві, прислухаючись до зловесних вибухів, всі зі страхом чекали гіршого. Малий Зозо Малий Зозо, прокинувшись, почав вимагати вогню і бабусю. Одна з жінок, притуливши дитину до себе, сказала йому, що скоро аероплани полетять геть і можна буде запалювати вогні. Але ж ту хвилину у двір шпиталю впав снаряд. Вибух був жахливим, і всі вікна в шибки розбилися вщент. Страх досягав найвищої точки. Деякі з хворих заніміли, інші втратили свідомість, але ніхто не думав молитися. Раптом пролунав ніжний дитячий голосок.
Дорогий Ісус, Зозо так боїться цих бах-бах, прожени їх далеко-далеко. Амінь.
Тоді розчулена до сліз сестра, притиснувши дитину до грудей, прошепотіла йому.
Заспівай твою пісеньку, Ісусе, любий мій, заспівай швиденько.
Ніжний дитячий голосок перервав тишу, що панувала у залі.
Вночі будь біля мене, збережи мене від всякого зла до ранку.
Закінчив хлопчик, і сталося несподівано. Зі всіх кінців зали почали гарячі молитви людей, щоб Бог захистив їх. Потім вони заспівали пісеньку маленького Зозо. Надія повернулася у серця, всі заспокоїлись. Мало-помалу шум вибухів і гудіння аероплану стали віддалятися, і умовні сигнали дозволили запалювати вогні. Що ж за картину побачили хворі? Всі ліжка були засипані битим склом та штукатуркою, але ніхто з хворих не був поранений. Скільки вдячних молитов піднеслося за це чудо, що Бог захистив їх. Бог почув молитву маленької дитини, котра своєю довірою до нього викликала його охорону до всього дому і стала прикладом для всіх оточуючих. Амінь.